У 20 й сесії Надвірнянської районної ради брали участь голова Надвірнянської районної державної адміністрації Юрій Касіянчук, а також керівники департаментів медицини та економіки Івано-Франківської ОДА, представники правоохоронних органів, сільські селищні голови, міський голова, працівники Надвірнянської РДА, засоби масової інформації. На початку сесійного засідання голова Надвірнянської районної ради Василь Попович разом з головою Надвірнянської РДА. Дмитром Касиянчиком відзначили учасників, які брали участь від надвірнянщини у гуцульському фестивалі в Потилі. Голова районної ради дав високу оцінку виступам наших творчих колективів на фестивалі. Фестиваль відбувався три дні. Я хочу відзначити таку широку участь наших художніх колективів із надвірнянщини. І не тільки участь. Вони ще раз доказали, що ми практично кращі є, бо це дійсно був високий рівень. То був рівень вже практично майстрів сцени. Це і наші танцювальники, і артисти всіх жанрів, і фотографія, і так далі. Тому було приємно мені перебувати на цьому фестивалі. Валі, хоча цей фестиваль для нас вже був знаєте, як таким робочим. Ми попередньо вже мали інформацію, що планується, готується передача естафети на Двір'янському району, і тому ми оці три дні практично вже працювали. Тобто, і завдяки нашому телебаченню, які старалися проводити зйомки всіх моментів, таких можливо десь і тих, які не завжди афішуються, не завжди показуються. Тобто, нас цікавило все. Починаючи від самого початку проведення фестивалів, як проводиться, звідки фінансується, як то відбувається. Ключовими питаннями, які які розглядали з депутатським корпусом на сесії районної ради. Стали питання про звіт надвірнянської РДА щодо виконання районного бюджету за перше півріччя 2013 року. До районного бюджету за перше півріччя 2013 року надійшло доходів в сумі 239 804,9 тисячі гривень. З них по загальному фонду надійшло 235,7 мільйона гривень. Це 48,8%, По спеціальному фонду 4 мільйона 6 тисяч гривень. 74,4%. Викорання планових показників за перші півріччя 2013 року по загальному фонду районного бюджету. Власні, власні та закріплені доходи становлять 20 мільйонів 220,3 тисячі гривень, що становить 108,4 до плану за звітний період. Дотація вирівняння з державного бюджету надійшла в сумі 103,2 мільйона гривень, 98,2%. Субвенція з державного бюджету. На соціальні виплати 105,8 млн грн, 93,2 Інша субвенція це з обласного бюджету та сільських бюджетів 5 мільйонів, 5,9 млн грн, 106%. Також депутати заслухали питання про виконання програми соціального та економічного і культурного розвитку району за перше півріччя 2013 року, яке викликало дискусію серед депутатів щодо її виконання. Досить жваво і дискусійно на сесії обговорюють. Вели питання про реформування медичної галузі у Надвірнянському районі. Аргументи, які приводив з пункту бачення директора департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної адміністрації Роман Мельник, зводились до необхідності реформування медицини. На сьогоднішній день взяли за напрямок в медицині кілька серйозних напрямків, які ми бачимо проблеми і які нам потрібно вирішувати. Це є швидка допомога, роботою якої Особисто я не задоволений. Я думаю, що в більшості з вас теж не задоволені. Це є первинна ланка, тобто наші ФАПи-амбулаторії теж не виконують свою функцію до кінця, і ми за неї взялися, ми думаємо, яким чином її поміняти. Це на сьогоднішній день більш століття гіпертонія, на яку ми починаємо впливати, ми проводимо державну програму. І це перинатальні центри. Це найдорожче. Найсвітіше, що в нас є, це наші діти, це наші вагітні жінки, де би ми хотіли надавати допомогу найвищого рівня, європейського рівня. Я думаю, що ми найближчим часом підпишемо угоду з Європою і не так довго, як нам малюють, десятки років ми будемо туди входити, в ту сім'ю. Я думаю, що це буде набагато швидше, але ми до цього повинні бути готові. Я прошу вас зрозуміти одне: всі ці напрямки, які я вам сьогодні намалював, ми з вами за один день не зробимо. Мова йде про те, куди ми хочемо рухатись, куди ми хочемо йти, які напрямки і які реформи ми хочемо проводити. Під час обговорення цього питання думки депутатів розділились, і розгляд питання було відкладено на наступну сесію. Повірте, ми всі переживаємо і вболіваємо за подальшу долю, тобто за надання тих послуг медичних, які ми теж є практично або потенційні, або вже є пацієнти. Повірте, я дуже переживаю, як воно буде. І особливо, якщо я не знаю, або мені не пояснили, або я не розумію, ну, повірте, я тоді це сприймаю з осторогою, і мені важко навіть буде за то голосувати, тим більше переконувати ще своїх колег-депутатів, а потім переконувати наших виборців, мешканців. Для мене не зрозуміло, як це буде проходити. Для прикладу, створення міських лікарських амбулаторій. Беремо надвірну. В надвірні приміщення поліклініки буде три амбулаторії. В ланчині в приміщення поліклініки дві амбулаторії. Оце воно як буде по поверхах чи по вертикалі. Як воно буде поділено? Куди підуть лікарі? Де будуть сидіти сімейні лікарі? Де будуть сидіти е, фахівці? Тобто педіатр, терапевт, лор і так далі. Якщо там є один рентген, я не розумію, цей рентген буде у амбулаторії номер 1 чи номер два. Якщо я в номер два, а рентген один номер. Як я тоді буду туди попадати? У мене немає відповіді на дуже багато запитань. Ми за реформу двома руками. Також на сесії депутати висловили за не. Покоєння щодо приватизації земельних ділянок у прибережній зоні річки Бистриця Надвірнянська на території Надвірнянського району з цього приводу було зроблено ряд звернень та запитів. Ще однією з гострих проблем, яку обговорили районні депутати, стосували стану автомобільних доріг та бездіяльності облавтодору. На багато питань, поставлених депутатами, відповіді так і не пролунало, тому що розв'язання багатьох проблем лежить у компетенції вищої ланки влади, як законодавчої, так і виконавчої. Всеволод Киселевський, Ігор Клюфінський, новини, телеканал Раї.